Привіт! Мене звати Олена і я вітаю вас на каналі Простір любові. Це канал про життя в столітній хаті Мазанці, про створення затишку, про якісь ремонтні роботи, також про те, як можна недорого десь відпочивати, готувати щось смачненьке, також про покупочки і для дому, і для мене, чи для моєї сім'ї, про мотивацію на прибирання. Тож, якщо ви ще не підписані, то запрошую підписатися, не забувайте ставити вподобайки і коментувати відео. І приємного вам перегляду! Починаю я своє відео в кухні і ловлю себе на тому, що дуже давно в мене не було ніяких кулінарних відео. І таке враження, що я взагалі на кухні не роблю, але буває там, звісно, щодня і щось готую. Оскільки літом самий, мабуть, улюблений і ходовий овоч – це кабачок, то вирішила сьогодні готувати з кабачка. А ідею піддивилася у Зоряни, канал «Втретє в декреті». Тож для початку ріжу кабачки такою типу соломкою. Це в мене всього-навсього один кабачок. Чесно кажучи, я думала, що він займе якусь невеличку сковорідку, але вийшов на велику. Також натираю сир, у мене це моцарелла чедеризована. І, на жаль, у мене не було паніровочних сухарів, але був хліб, мені не хотілося йти за ними в магазин, тому я вирішила, що зроблю сама. Тож для цього я хліб спочатку підсушила у тостері, потім терла на тертку. Не скажу, що мені цей процес дуже вдавався і дуже сподобався, але якось я ті сухарі зробила. Кабачки я, звісно, попередньо посолила, яйце підготувала, поклала туди, додала спеції, потім кабачки вмокаю в яйце, далі в сир, змішаний із паніровочними сухарями, і все це викладаю на деко. Як я і казала, я думала, що цей один кабачок займе тільки середину дека, а по краям я покладу картоплю, але все деко зайняли кабачки, тому картоплю я вже вирішила зробити в іншій посудині. Картопля це молода, якусь я пошкребла, якусь почистила. Чесно кажучи, не люблю шкребти молоду картоплю, бо від неї якось дере в горлі і хочеться чи то кашля, чи то чхати. Тож картоплю я солю, додаю спеції до картоплі, додаю сушений часник. Також зазвичай я додаю цибулю, і цього разу вона була, але я думала, що нема, тому не додавала. І зверху ще оливковою олією все це заправляю, перемішую і викладаю на пергамент у форму. І ось уже готова запечена страва, це картопелька, зверху я ще сиром потерла, посипала зеленню і також редька із сметаною і кабачки. Було дуже смачно, тож смачного всім, хто їсть разом зі мною.
А це вже в нас наступний день. Купили комбучі, на вулиці надзвичайно спекотно, певно, там більше сорока градусів на сонці. Це був вихідний день, чи святковий, я вже не пам'ятаю. І ми їдемо на наше улюблене озеро Бучак, це недалеко за Каневом. Данилко уже там із своїми родичами. Ну, вони там, власне, вже ночували і ще ночуватимуть іще. Вони приїхали з наметами, а ми приїхали до них просто покупатися. Неодноразово я вже показую цю гарну місцину у своїх відео, показувала її і минулим літом, і також і весною ми тут були. Це стежка, якою можна спуститися до озера. Вона, ну, така не дуже зручна, крута. Чесно кажучи, місце хоч і мальовниче, але купатися тут, власне, з дітьми не дуже зручно, через що я таке не люблю, бо тут такий берег дуже заросший очеретом, там якісь ракушки, якісь стирчаки, заходити незручно, якась трішки вже муляка. Ну, звісно, тут є ужі, але ужів я не боюся і жаб не боюся. Мені дуже важливо, щоб під ногами був чистий пісочок. Звісно, з радістю купалися і діти, і ми купалися, плавали на матрасі, перепливали, ну, раніше, сьогодні не перепливали, ну, перепливали на матрасі, скажімо так, а не вплав це озеро. З іншої сторони там є тарзанка для тих, хто любить екстрим. Ну, чоловік мій пригав, стрибав, тобто. Тож насолодились гарною компанією, теплою водою, наплавалися, їли кавуна, і це ми вже їдемо додому. Ще не сказала, що з іншої сторони озера там є пляж, і там трошки більше місця, і пісочок є де. Ну, позагорати не скажу, бо там багато дерев, але купатися краще, з дітьми так точно. Ця водойма штучна, вона була викопана спеціально для гідроакумулюючої електростанції, будівництво якої почалося ще, здається, десь у вісімдесятих роках. Тоді саме виселили жителів села Бучак і якихось, мабуть, іще найближчих сіл, і так ця ГАЕС і не добудувалася. Але залишилось це прекрасне озеро, його ще називали Блакитним, і раніше, ще там п'ять, десять, п'ятнадцять років тому воно дійсно було прямо блакитного кольору, зараз трішки змінилося. А це в мене вже наступний день, вже, мабуть, тиждень точно, можливо, навіть більше я не прибирала, тож берусь прибирати. Починаю, як завжди, з того, що розкладаю. Ну, власне, розкладати речі в дитячій не потрібно, бо тут зараз ніхто не проживає, то порядок, тож пилосошу спочатку всі кімнати і потім буду мити підлогу.
Так, переходжу до вітальні. Тут в мене, звісно, є нюанси. <laughs> Щоразу, коли чоловік приїжджає, то є якась частина речей, які ми не, не одразу розуміємо, куди покласти, бо в нас не так багато місця для зберігання. То я вирішила не чекати, доки ми це розберемо, пропилосошу, а потім вже як розберемо, то тоді ще раз просто приберу, бо це як чекати, то це хто знає, коли це буде.
Я думаю, що жінки військових, до яких чоловіки приїжджають у відпустку, мене розуміють, що це, по-перше, дуже багато прання, коли <laughs> вони приїжджають, і, по-друге, велика кількість речей, які, ну, особисто я вдома навіть не знаю, де їх розмістити. Але все одно, хай краще буде такий безлад, але чоловік вдома. Тут я вже переходжу до передпокою. Ви знаєте, цього разу я коли прибирала, я себе вже ловила на думках, що потрібно все-таки, так як я і раніше говорила, розділяти хату на дві частини як мінімум. Ну, це в мене таке було легке прибирання, я тільки пилососила, витирала підлогу і витирала пил, де потрібно було, навіть не кругом. І то я втомилася, бо в мене тепер стільки кімнат, <laughs> бо, ви знаєте, коли ми сюди тільки переселилися, то в нас була кухня, в нас був передпокій і оці дві кімнати, дитяча і вітальня. Все, все інше було нежиле, там були якісь комори, воно було без ремонту і прибирати було, ну і веранда, звісно, ще була, та, в яку ми заходили, стара веранда. І прибирати було набагато менше, а зараз, коли додалася і величезна кухня, і спальня, і ванна кімната, і зараз іще і нова прихожа, і котельня, то, ну, це надзвичайно <laughs> багато часу йде на те, щоб все зараз навіть пропилососити і помити, не кажучи вже про якесь більш суттєве прибирання. А це я вирішила зробити домашніх смаколиків без цукру. Я і раніше робила такі цукерки із горішків, із родзинок, додаю туди також какао і мед. Цього разу чоловік привіз горіхи, які він ще купував для себе, але не з'їв. Там були і лісові горіхи, і кешю, але вони були просто сушені, а я люблю підсмажені, тож їх на сухій сковорідці ще підсмажила за кадром, потім у блендері подрібнюю, не на пил, подрібнюю, я люблю, щоб були такі, ну, відчувалися частинки горіхів. Також додаю какао, це в мене двадцять п'ять Coffee Roasters, дуже мені подобається їхнє какао. Тут я вже починаю розмішувати з медом, а потім згадала, що мені ж потрібно було сухі горішки.
Оно, побігла, не встигла. Да, киця? Тобі на вулицю?
Ну, тут вирішила залишити епізод, де я у киці швейцар, і це ще благо, що вона зараз ночує переважно на вулиці, хоча б вночі не потрібно вставати декілька разів, то впускати її, то випускати на вулицю. Так от, щодо горішків, то я забулася відсипати просто сухих горішків, щоб потім вмокати в неї, в них цукерки, тож в мене там горішки вже із какао. Цього разу в мене, до речі, було дуже мало родзинок, зазвичай їх кладу більше. Всі інгредієнти кладу на око, тому рецепт я не озвучую, а далі руками формую такі кульки. Вони в мене також не дуже гарні, не один в один, не всі кругленькі, ну то такі. І от такі от в мене вийшли цукерочки. Зберігати їх потрібно в холодильнику або в морозилці.
Так, привітики у новому дні. У мене сьогодні середа, дев'яте липня, і у нас плануються деякі зміни на кухні. Ну, власне, зараз покажу. А загалом у нас пральна машинка дуже старенька, дев'ять років тому я її купувала БУ. Вона вже була така трошки, ну, ще в нормальному стані, звісно, але на ній були, як то кажуть, рижики, і за дев'ять років ці рижики стали, дивіться, <laughs> от такими от. Ну, вона ще працює, п'ять років тому вже були проблеми, ми, ми думали, що вона вже здохне, потім її чоловік щось там підшаманив, і вона ще от чотири роки справно працює. Купувала її, до речі, тоді в шістнадцятому році, здається, за дві тисячі шістсот чи за дві тисячі сімсот. Ну, тобто ця машинка вже, вона така умнічка, вона так уже відпрацювала всі ті кошти, що я думаю, що їй вже пора на пенсію. Так от, щодо машинки. Ну, загалом, хоч це дуже зручно, що це місце в нас зайняте, бо інакше його дуже важко якось зайняти. Але той, що я вам показувала, варіант у вертикальній машинці, є в неї такий, настільки я зрозуміла, недолік, що там псується та частина. І тому хочемо ми вже, ну, звичайну горизонтальну машинку. І також вона буде десь стояти отут, тому що тут у нас вивід іде води, вивід каналізації, і логічно її розмістити. Пішла на більший кут, щоб було більш зрозуміло. Так от, <laughs> знаєте, не буває, ну, у мене не буває, мабуть, так що щось одне е, можна замінити і все залишити так само. У мене тут уже <laughs> цілий ряд міроприємств намічається. Ну, по-перше, коли я клала цю плитку, я не врахувала той е, нюанс, що кладу її на гіпсокартон, це в нас стіни гіпсокартонні, і я тут е, не застосовувала гідроізоляцію. І дивіться, ось, бачите, які наслідки. Ну, тобто вона ще трішки тримається, але зрозуміло, що це тільки питання часу. І так само
І тут також воно повилущувалось, повипадалося, і ця плитка вже тримається тільки за рахунок того, що її тримає стільниця. Так от, по-перше, ну я і раніше хотіла, ну, по-перше, в мене є плитка. Плитка та сама, що я клала на стіну у нашу нову прихожу. Ну, оця ось. У мене вона залишилась, і залишилась вона в такій кількості, що на фартук її вистачить. Це по-перше. По-друге, мені дуже не подобається оця частина. Ну, це я так робила, так, тому що ну, я не знайшла в собі сил і вміння, майстерності, щоб якось обійти ці розетки плиткою, щоб вирізати під них, тому я зробила так, як змогла, просто там поклеїла шпалери. По-друге, за роки користування кухнею ми виявили, що нам ну, забагато чотирьох розеток, тобто ну, дві подвійних потрібно залишити. Також я хочу, щоб їх кудись змістили, ну, можливо, на низ стільниці, ну, загалом, щоб це виглядало якось більш естетично. І також мені хочеться ці автомати також десь, не знаю, чи вище, чи нижче, ну, загалом, щоб вони не були на цьому фартуху. Щодо машинки, да, я сказала, що ми хочемо вже взяти звичайну горизонтальну. До речі, хто може якусь порадити таку, ну, в бюджетній, в бюджетному діапазоні, не, не найдорожчу, але хорошу, ну, можливо, ел джі це буде. Ширина, можливо, навіть шістдесят. У нас, в принципі, є можливість її зробити, і, мабуть, це буде логічно. Стільницю і машинку отак. А цю ось просто туди трішки видвинуть. О, до речі, зараз покажу. Ну, зараз їх набагато менше. До нас загалом заїхали мурашки, і вони от уже кілька днів. Спочатку в ванні, тепер в кухні. Дивіться, хімію мені одразу не радьте, ми не будемо користуватись хімією. Мені, якщо можете щось порадити гуманне таке, щоб вони просто розсердились і пішли, то будь ласка. Якщо ні, то я впевнена, що вони самі кудись підуть, бо щороку таке буває, але зазвичай трішки раніше, десь там травень-червень, що вони приходять, десь тиждень тусять, і потім десь вони діваються. Тому, ну, я не бачу сенсу розкладати отруту і хай собі ідуть <laughs> своїм, живуть своїм життям. Ну, бажано не в мене в кухні. Так, збилася, що я розповідала. Так от, плануємо, да, поставити машинку. Щодо цього ось простору. Звісно, мені дуже шкода, що він, ну, мабуть, ніяк він не може ну, бути тоді, як сказати, функціональним цей простір. Бо, ну, тут стане машинка, тут стоїть мийка і тумба, і туди просто доступу не буде взагалі. Тобто ми, звісно, втрачаємо простір, Але, але, не знаю, можливо, хтось щось порадить, якось можна інакше, можливо, та, от я вирішила спочатку з вами порадитись, тому що, ну, хтось може щось, щось таке вже робив, і у вас є якісь варіанти, яких я поки що не бачу. Також, звісно, я вже казала раніше, що я зараз трішки шкодую, що ми взяли таку плиту, але, ну, в нас не було ніякої дуже довгий час, і тому як тільки в нас з'явилась кухня ще з старими меблями, ми одразу купили цю плиту. Звісно, зараз уже, коли я робила цю кухню, я б робила тут, ну, цільну стільницю, робила б вбудовану поверхню і окремо там під нею робила б духовку. Зараз я теж хотіла б це робити, але, ну, власне, <laughs> навіть не тільки через те, що плита мені не подобається, а через те, що, ну, було б класно, да, сюди мати колись. Ну, зараз, дивіться, в нас є більш нагальні потреби, тому зараз це навіть, ну, не обговорюється. Е, можливість поставити тут е, посудомийну машину. Звісно, вона, якщо і має бути, то має бути десь тут, бо, як я і казала, тут вода і каналізація. Що по-хорошому тут би стояла б пральна машина, тут би стояла посудомийна машина, тут б стільниця була, ну, така сама, як тут, і, і з стиком суцільним, і варильна поверхня. А цю тумбу, також духовку тоді потрібно буде окремо купляти і вже думати, як розмістити їх в цьому ось просторі. Ну, загалом, звісно, це було б взагалі дуже-дуже круто. Зараз передбачити місце там під посудомийну машину, зробити, купити стільницю, ну, повністю врізати туди варильну поверхню, але, як я й кажу, що, ну, по фінансам зараз ми <laughs> на це не тягнемо. Ми тягнемо на пральну машинку, на те, щоб зробити стільницю. Ну, плитку, як я і казала, в мене є, це взагалі не, не дуже складно по фінансам. Просто в нас є нагальні питання – це зробити паркани, як на вулиці, так і по межі з сусідами. І дуже нагальна потреба – це провести опалення. Бо котельня готова, але опалення нема. І, звісно, поки ми це не зробимо, ніякі там посудомийні машини, <laughs> духовки і варильні поверхні навіть, ну, не обговорюються. Тому дивіться, якщо ви можете щось порадити, і також, звісно, буде тут якась перестановка за цю шафу, я думаю, чи вона тут залишиться. Я вже думала, можливо, її поставлю туди, а цю тумбу сюди. Можливо, думала цю шафу поставити у... Загалом зараз покажу. Ось цей куток, вона сюди якраз стає, але вона коротка, але я думала, що можна тоді, ну, дозамовити антресоль зверху поставити, а сюди вже окрему шафу. Але, ну, не дуже хочеться, бо тоді потрібно буде підбирати. Ну, вона двохдверна, я все-таки планувала на од... ну, однодверні пенали.
І тоді, не знаю, з іншої сторони робити двохдверну мені також не хочеться. І фасад це, до речі, такий доволі недешевий. Принаймні мені його робили на замовлення, щоб він був таким, як кухня, то, ну, мені здається, ці дві дверки мені вийшли чи не чотири тисячі. Взагалі, я дивлюсь, що пенал можна купити за, за такі кошти. Так що, не знаю, можливо, щось ви мені порадите. До речі, також я розглядала ще, знаєте, що яку е, варіант зробити тут таку ще більше вітальню, от прибрати цей годинник, ну, поличку не знаю, чи прибрати, чи залишити, чи, можливо, на поличку поставити телевізор великий, плазму. Загалом, знаєте, це той варіант, коли я щось хочу змінити, я так точково я розумію, що я хочу змінити, але в мене загальна картинка ще не склалася. І от я вирішила поділитися, що, можливо, ви мені <laughs> допоможете скласти цю картинку. Так що чекаю в коментарях поради, можливо, щодо пральної машини якоїсь хорошої і не дуже дорогої. Ну і також, можливо, щодо перестановки. А, ще не все. Ще я думала, що цю шафу, в принципі, можна поставити ось в цей кут, ну, де зараз стілець стоїть. Вона тут, в принципі, по габаритам непогано і по призначенню також, ну, нормально буде, бо там в мене якраз, не знаю, ну, хто, хто не знає, то там в мене стоїть пилосос, стоїть, вийду сюди, стоїть пилосос, гладильна, прасувальна дошка, ну і такого плану речі. І я думаю, що, в принципі, тут було б непогано, але, ну, я прикидувала по висоті, то тоді, не знаю, або потрібно буде дійсно нарощувати якусь антресоль, бо вона тут буде якось виглядати, ну, дуже печальненько, бо вона буде нижче, ніж двері і ніж оця лиштва. І, ну, на мою думку,
Так, перейшла на більший кут, це буде не дуже органічно, якщо стоятиме така шафка і поруч отакі от двері. Так що не знаю, можливо, так іще буде.
А потім я ще подумала, що, можливо, ця тумба стане десь сюди. Ну, холодильник, звісно, подвинеться в цю сторону, бо мені все-таки зручніше буде, якщо, ну, ці кухонні речі будуть в цій зоні, в робочій, аніж ходити десь сюди. Але питання з шафою також іще залишається відкритим, де вона стоятиме. Кусатися не будеш? Кітюнька, ти ж чого?
Каже, не заважай мені душ приймати, да? Так, загалом, <laughs> зараз буде цікавенько. У мене розпаковочка, шукала гарне світло і зайшла аж у дитячу кімнату. Начебто світліше. Вже не могла дочекатися. Але ж думаю, буду відкривати на камеру, щоб ви бачили мої справжні емоції. Це та посилка, що я казала, що я замовляла купальник, такий зелений в розмірі М. І низ мені підійшов добре плавочки, а бюстгальтер великий. І так от, замовила я ще один купальник. Чесно кажучи, початково я хотіла сто процентів такий, як і той купальник. До речі, зараз я його принесу. Так, принесла ось ці плавочки в розмірі, всі тут штовхаються, в розмірі М, які мені гарно підходять. І початково я хотіла замовити точно такий самий купальник в такому ж самому кольорі, тільки в розмірі S, щоб взяти собі верх звідси. Але там в того продавця не було, в інших продавців був не такий колір. Я побоялася, що він, ну, він навіть номер кольору відрізнявся, що якщо буде трішки неточний фон, ой, фон, <laughs> тон, то буде дуже негарно. Тому я взяла з другого, ну, от бачите, от те, що я й казала, що воно відрізняється, але, можливо, не критично. Трішки відрізняються, але, ну, я б сказала, не дуже критично. Сам бюстгальтер, звісно, відрізняється, але от на цьому то є такі кольори. Ну, не знаю, загалом буду міряти, хоча я дивлюсь, що він теж такий доволі величенький. І так от, я не договорила. Потім, через кілька днів після того, як я вже замовила це замовлення і його вислали, я побачила точно такий самий купальник в точно такому самому кольорі, також недорогий, щось там чи двісті п'ятдесят гривень, чи що. І я замовила, коротше, <laughs> і ще точно такий самий, тільки в розмірі S. Коротше, дівчата, якщо не підійде, то буду <laughs> тоді дарувати, можливо, комусь із вас підійде. Ну, загалом, зараз не буду міряти, тому що жарко і це потрібно помитися. І тоді вже на чисте тіло поміряю, але ж це ще не все. Саме цікаве. <laughs> Також, до речі, до цього купальника, до свого зеленого, я замовила такі в'єтнамки. Ну, в мене є шльопки, але вони червоного кольору і, ну, я не знаю, я така <laughs> людина, ну, трішки естет, і, ну, я не можу. Це, як у мене все, все в такому кольорі і червоні тридцять восьмий, то я ж тридцять дев'ятий замовляла, йо-моє. Що таке? Щось у мене все не так. Передивлюся. Блін. Зараз... А, тут тридцять вісім, тридцять дев'ять написано. Зараз переміряю, скажу. А що написано тридцять вісім?
Потім я вам покажу. Так, ні, нормально, слава Богу. Але одразу вже прикину. Так. І вони також щось там, я не знаю, сто, сто двадцять, можливо, сто п'ятдесят, я не пам'ятаю. Просто ціна в доларах, тому важко запам'ятати. Так, ну, шльопки, в принципі, підуть, але це також не все. Як я і казала, я ще замовила собі пляжну сукню. І от за неї я також трошки переймаюся, бо її також замовила в розмірі S. Чому S? Тому що, ну, в деяких коментарях, відгуках я писала, що ой, писала, я читала, що вона а, трішки, ну, така вільна. Я подумала, що має мені підійти, тому що я вже купувала в розмірі М сукню, і мені її довелося прямо сильно вшивати, тому що та М-ка була дуже вільна. Ну, от я на неї дивлюся, я думаю, що вона мені точно буде. Така цікавенька. Ну, загалом я її попрасую, вдягну і вам продемонструю. І так, привіт у п'ятниці, як і обіцяла, демонструю. Купальник я вже покажу, якщо покажу потім, коли прийде і друга частина. Тобто той купальник, який я замовила, точно такий самий, як мені не підійшов бюстгальтер. До речі, щодо цього бюстгальтера, зараз я, до речі, в ньому від купальника, так трошки покажу. Хоча й думала, що він, можливо, буде мені е- завеликий, але чудово сіло. І чашка чудово сіла, і по об'єму. Тобто я зробила висновок, що есочка – це прямо моє-моє. Ну, верхня частина, а плавочки е, мені М-ка дуже гарно підійшла. Так, і це, це платічко таке балахон. До речі, щодо складу, то це шістдесят п'ять відсотків віскоза і тридцять п'ять відсотків поліестер. Тобто воно, звичайно, трошки і штучне, але те, що, ну, переважна більшість віскози, то мені подобається. Ззаду воно таке саме, як і спереду. Пальця всунула нормально. Таки треба дійсно якісь селфі-палку. А, да. І лапті ж показую. Там їх видно, не видно. Класні, зручні в'єтнамочки, по кольору підходять. Ну, загалом я задоволена, <laughs> тепер треба частіше ходити на пляж. Подобається, воно таке напівпрозоре, легеньке, таке, знаєте, і недовге, і щось і прикриває. І коштувало воно, здається, щось близько чотирьохсот гривень. І, до речі, чому я взяла саме еску, і я дуже рада, що я взяла еску. От подивіться, тут ще можна одну мене всунути сюди. Ну, я розумію, що воно таке і має бути. Еска була трішки дешевша, ніж М-ка. Видно, М-ка більш популярна, її беруть частіше. Я думаю, а спробую. Там, ну, не дуже суттєво, гривень на сімдесят була Еска дешевше. Ну, мені еска підійшла повністю, бачите. Так що я дуже задоволена і на цьому, мабуть, з вами я і попрощаюся. Дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте. І для тих, хто чекає, ще буде і поезія.
Людмила Галінська. Половина літа, половина долі. В'яжуться віночком дні, як квіточки. Достигає сонцем хліб на жовтім полі. Виростають діти, наче колоски. Стоптується стежка поміж полинами, стелиться барвінок, м'ята і чебрець. Відлітають рідні білими птахами над стареньким садом, в небо навпростець. Заросло, замулилось чисте дно криниці, гойдалка дитинства кличе в снах хрипить. Мідяки розсипались, ті, що зі скарбниці, все частіше серденько ниє і болить. Сивина у косах міцно вкорінилась, на зап'ясті хрестиком затягнулись шви. Половина літа, а й не зогляділись, половина долі, наче й не жили.